Все сталося саме так, як було на випробуваннях. Обидві ракети влучили у ціль. Підтвердженням тому декілька фото, одне коротке відео і одне перехоплення з російського буксира. Той безуспішно намагався врятувати російський крейсер, що повільно, але неминуче йшов на дно разом із сотнями членів екіпажу.
Остров 4. Второй буксир, как слышите, прием. Второй буксир, подтверждаю, 690, внештатная Ч1. Подтверждаю, 690, внештатная Ч1, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Скорее повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа.
Втрата Росії крейсера «Москва» це має два значення. Звісно, це перше значення – це корабль, який був задіяний для прикриття протиповітряної оборони, відповідне так, угруповання, яке було створено там, закрити небо над своїм з'єднанням і від наших повітряних сил. Але взагалі, звісно, з військової точки зору, цей крейсер призначений, ну, як їх називали, цей клас кораблів 164, це знищення крейсер вбивця авіаносців. Його стихія – це океан. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили. Все.